Засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану сьомого вересня почалося з традиційної загальнонаціональної хвилини мовчання. Міський голова Олександр Панюта підкреслив, що пріоритет порядку денного місцевої влади – підготовка до опалювального сезону.
Освіта, наприклад, станом на сьогодні, це перше, все-таки давайте пропозиції по придбанню хоч одного генератора, який би можна було перекидати на випадок надзвичайних подій на нього. Це терміново, давайте лист, і ми попробуємо виділити кошти. Це ми повинні все це робити і терміни, так як ми визначались, ну, максимум двадцяте, щоб ми на перше жовтня були вже готові повністю.
Генератори – ще один ресурс енергозабезпечення закладів освіти на випадок непередбачених ситуацій, і їх треба придбавати. Начальник відділу освіти Надія Омельченко проінформувала, що укладені й підписані всі договори стосовно забезпечення шкіл і садків вугіллям чи дровами, де використовують такі енергоносії. Наступного тижня мають почати приймати відвідувачів сільські дитсадки Кагарлицької громади. Іде процес замовлення продуктів харчування. Ну а міські садки «Теремок» і «Ромашка» працюють і, ймовірно, мова піде про збільшення кількості груп у цих двох дошкільних закладах. Як і передбачалося на осінь, збільшується кількість хворих на коронавірус. На тижні із сорока шести обстежених жителів чотирнадцять виявилися із позитивним тестом на ковід. Хворіють двоє лікарів. Але, як зазначила директор Кагарлицького центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра, перебіг хвороби у пацієнтів загалом легкий. Стаціонарне лікування вони поки що не потребують. Тривожним видалося інше повідомлення Інни Миколаївни, що виявлено п'ятеро земляків, хворих на туберкульоз. Це чоловіки. Троє з них ведуть, так би мовити, асоціальний спосіб життя, а один так навіть працює водієм таксі. Державним рішенням посаду лікаря-фтизіатра в Кагарлицькій громаді скорочено. Натомість підписано пакет саме послуг по обстеженню і лікуванню туберкульозу із сімейними лікарями. Але фтизіатричний кабінет працює. Медична сестра оглядає пацієнтів з відповідними висновками і направляє на аналізи, звичайно, разом із сімейними лікарями.
Тож роботодавці, приймаючи на роботу працівників, мають вимагати в них висновок флюорографічного обстеження. Туберкульоз сьогодні виліковний, якщо хвороба не запущена, але процес одужання тривалий і може зайняти кілька місяців. Отже, товариство, дбаймо про своє здоров'я і не забуваймо регулярно проходити флюорографію. Воєнний стан вніс корективи і дещо сумні інновації у всі сфери нашого життя. Поняття «тривожна валіза», «тривожний рюкзак» увійшли у вжиток. Стосується воно і дітей. Якщо дитина навчається очно, відвідує садок та різні гуртки, під час можливої евакуації чи спуску до укриття дитина повинна мати з собою рюкзак чи тривожний наплічник, іншими словами. У ньому мають бути пляшка чистої води, бутерброд, печиво чи поживні батончики, телефон і зарядний пристрій, якщо це школяр, нотатка від батьків, де вказано прізвище, ім'я по батькові дитини, імена, телефони, адреси батьків чи близьких родичів, комплект змінної білизни та одягу. Подбайте, щоб у наплічнику вашої дитини були речі, які забезпечують її життєдіяльність у разі завалу укриття, наприклад, індивідуальний набір ліків при наявності хронічної хвороби. Все інше – їжу, воду, засоби гігієни, ковдри, ліхтарики, універсальну аптечку – має заздалегідь підготувати заклад освіти. Тож батькам варто поспілкуватися з представниками закладу і уточнити наявність необхідних предметів. Важливо не перевантажити рюкзак школяра і зберігати у школі те, що дозволяє адміністрація. Воєнний стан неспроможний стерти нашу пам'ять і не скасовує того факту, що Кагарлику виповнюється вісімсот вісімдесят років. Дата зазвичай відзначалася другої неділі вересня, але в нинішній обстановці надто велелюдних зібрань на вихідні не планується. Хоча працівники освіти, культури і спорту готують заходи програми відзначення Дня нашого міста. У дитсадках з цієї нагоди пройдуть конкурси малюнків на асфальті. Завтра, у четвер, восьмого вересня, у Кагарлицькій мистецькій школі її учні-викладачі запропонують всім охочим свою концертну програму. А у публічній бібліотеці до вашої уваги кілька цікавих виставок книг і фотографій та нагородження кращих читачів під час літніх канікул.
У п'ятницю дев'ятого вересня на майданчику біля Центру дитячої та юнацької творчості його вихованці покажуть розважально-концертну програму, яка почнеться о чотирнадцятій годині. А на шістнадцяту годину також у п'ятницю запрошуємо вас на площу до фонтана в парку на святковий концерт. В разі негоди захід відбудеться у актовій залі будинку культури. В суботу й неділю ви можете повболівати за своїх на змаганнях з кікбоксингу, футболу, шахів. Детально про заходи до Дня міста упродовж чотирьох днів дізнавайтеся на сайті Кагарлицької міської ради і долучайтеся до відзначення вісімсот вісімдесятого дня народження Кагарлика.